Детектор медіа говорить.
Будапешт. Бомба під незалежність. Нарешті правильні висновки. Автор Андрій Кокотюха. Рішення різного ступеня ваги приймаються саме в момент, тут і тепер, з урахуванням реалій часу і можливостей для маневру. І майже ніколи з відповідальністю за майбутнє. Структура та суспільне значення нового двосерійного фільму в форматі документальної публіцистики «Будапешт. Бомба під незалежність» на детекторі медіа уже детально розібрали та належним чином оцінили як готовий телепродукт. Але виглядає, фільм працював на дещо ширший результат, аніж інформаційно-просвітницький. Не знаю, чи ставила собі подібну мету команда проєкту. І не певен, що цільова аудиторія щитала те саме, що я, і що зробила суголосні висновки. Проте стрічка зачіпає проблему, котра існує щонайменше від весни дві тисячі чотирнадцятого року. Йдеться про практики моделювати альтернативні шляхи розвитку передусім української історії та проєктувати минуле на сьогодення в форматі один до одного. За основу таких практик береться сталий вислів «історія повторюється». Якщо це аксіома, варто лише накласти минуле на сьогодення, розглядаючи давні події з позиції нинішнього поінформованого громадянина. А час теперішній проєктувати, шукаючи та знаходячи аналоги в минулому. Згаданий підхід застосовано, зокрема, в одному з торішніх документальних проєктів Суспільного двосерійній стрічці «Тисячолітня війна». Його декларують самі автори вже на перших хвилинах. Автори «Будапешту» починають свою історію десь так само, згадуючи Мюнхенську змову тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року як аналог підписання меморандуму у Будапешті тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого. Тільки Мюнхен відтягнув Другу велику війну двадцятого століття трохи більше, ніж на рік, а Будапешт – першу масштабну європейську війну двадцять першого століття на двадцять вісім із половиною. Але в обох випадках прямо говориться про ганебність угод, котрі нічого по факту не означали, і про європейський самообман. Попри загалом правильні слова та висновки, підкріплені доказовими фактами у вигляді цитат із впливової західної преси початку тисяча дев'ятсот дев'яностих і хронікальним кадрам, подібні прямі аналогії все ж виглядають похибкою. Цікаво, що частина запрошених для участі в Будапешті експертів-спікерів не прямо підтверджують мої думки та висновки. Мова про історика Сергія Плохія та журналістку Юлію Мостову. Різними словами вони стверджують одне: не можна, не варто, не слід, неправильно давати оцінки подіям минулого, далекого чи не дуже, з позиції для теперішнього.
Свого часу я мав нагоду регулярно спілкуватися з Леонідом Кравчуком. Було це протягом дві тисячі десятого — дві тисячі одинадцятого років, коли готував книжку до двадцятиріччя незалежності. Питання ядерного роззброєння, закріпленого Будапештським меморандумом, одного разу постало, бо не могло не постати. І перший після відновлення незалежності голова держави хвилин двадцять пояснював. Сам хотів позбутися ядерного тягаря. Розумієш, казав мені пан Кравчук, всю цю музику треба було обслуговувати, тобто тримати підготовлений персонал і належним чином йому платити. Чи мала тоді держава гроші? Ні. І тут же обмовився про кравчучки, які годували українців, передусім учорашню технічну інтелігенцію. Мовляв, він пишається, що люди виживали з його іменем на двоколісних возиках. Далі повернувся до головної теми. А не дай Боже, десь хтось буде непідготовленим і якась одиниця вийде із-під контролю, га? Згаданий фільм дає іншу, як виглядає, реалістичнішу версію відмови України від ядерної зброї. І, здається, пряма мова нині вже покійного Кравчука в кадрах тогочасної хроніки, де він говорить рівно протилежні речі. Гаразд, політик такого рангу ніколи не каже публічно те, що є в реальності. Проте думки, почуті мною від нього, так само не лише мають право на існування, а й доповнюють загальну проблематику. Крім геополітичних тоді були й інші смисли, зокрема, реальні проблеми з обслуговуванням успадкованої від радянського В П К небезпечної зброї. Інший приклад – рік дві тисячі чотирнадцятий, до речі, двадцята річниця підписання меморандуму в Будапешті. Росія починає вторгнення в Україну. Згадую слова Віталія Портнікова в одному з тогочасних ефірів, але говорив їх не лише він. Усе нормально, Росія знахабніла, але ж є той самий меморандум і зараз у гру вступить Америка. Це тепер відомо, що ніхто ні в яку гру, передусім військову, з Росією грати не збирався. Але тоді, як зараз модно казати, в моменті переважна більшість лідерів думок і просто критично мислячих громадян такими поінформованими не були. І щиро сподівалися на виконання угоди іншими сторонами-підписантами. Звісно, Юрій Макаров, як наратор Будапешту, називає речі своїми іменами. Підписаний у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році в угорській столиці документ уже тоді не мав жодної ваги. Ще й нагадую про політичний тиск і прямий шантаж сильних світу цього на Україну як державу з дуже умовною суб'єктністю. Про цей тиск так детально глядачі дізнаються власне з фільму. Натомість тоді, тридцять років тому, жодні медіа про це не писали і в жодному ефірі про це не говорили.
Тож висновки однозначні. Розумецькими українці зробилися в кращому разі у дві тисячі чотирнадцятому, а в гіршому – в дві тисячі двадцять другому році. Тому з позиції сьогодення впевнено іменуємо відмову від ядерної зброї зрадою національних інтересів. Забуваючи при цьому, там і тоді діяти інакше, відстоювати інші інтереси, гнути свою лінію реально не було можливості. Як я вже згадував, ця проблема оцінки і сприйняття значно ширша. Спробуємо всі разом уявити, що свого часу Богдан Хмельницький міг не підписати угоду з Москвою в Переяславі. Однозначно назвемо гетьмана зрадником національних інтересів, котрий загнав Україну в більш як трьохсотлітнє російське колоніальне ярмо. Або свіжіший приклад – Симон Петлюра міг би не укладати військового союзу У Ен Ер із Польщею, пожертвувавши за це територіями й розсварившись із галичанами. Ще свіжіший приклад. тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року президентом України могли запросто обрати В'ячеслава Чорновола замість Кравчука. І так далі, і тому подібне. Через те важливість фільму «Будапешт. Бомба під незалежність» не лише в детальному відтворенні хроніки процесу закладання бомби, і не тільки в констатації чомусь досі не для всіх очевидного факту. Альтернативна історія – жанр літератури, кіно та серіалів, а не реальність. Українці як нація, котра має тяглість державності тридцять три роки, полюбляють саме альтернативну історію і фентезі, що часто одне й те саме. Навіть є визначення такому підходу – якбитологія. Мовляв, от якби тоді біля керма стояли інші керманичі, а ще краще ми самі. Ну, далі за текстом. Тим часом рішення різного ступеня ваги приймаються саме в моменті, тут і тепер, з урахуванням реалій часу і можливостей для маневру. І майже ніколи з відповідальністю за майбутнє. Тож заклики авторів фільму надалі бути уважними і відповідальними все одно підуть у гудок. Бо нинішня війна одного разу неодмінно змусить тих, від кого це залежить і вимагається, приймати рішення, котрі тридцять років по тому оцінюватимуть як зрадницькі. На жаль, політика – цинічна річ.
Детектор медіа говорить.